Слухайте з віри до кінця ці сильні молитви, Господь обов'язково вилікує вас і виконує всі ваші прохання на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що народився від Пресвятої Діви Марії, прийми наше смиренне моління та вислухай нас грішних, що до Тебе звертаємося. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що є володарем неба і землі, що своєю животворящою кров'ю зцілив рани гріхів нашого роду, прихилися до нас і даруй нам милість свою безмежну. Господи, милостивий всемогутній, Ти, що зцілюєш душі і тіла наші, подай нам силу та витривалість у часи випробувань, зверни своє око милосердне на наших рідних та близьких, на усіх хворих і страждаючих, і зціли їх своєю божественною рукою, віджени від нас дух хвороби немочі, даруй нам здоров'я тілесне та духовне, укріпи віру нашу та надію. Господи Ісусе, що твориш чудеса та милості своєю святістю, змилуйся над нами і прости нам наші провини. Ти, що зцілив розслабленого біля купелі Віфезда, даруй нам і, як і йому, прощення гріхів наших і здоров'я досконале, веди нас шляхом праведним, щоб, утверджуючись у вірі та любові до Тебе, ми змогли принести Тобі достойні плоди покаяння. Ісусе Христе, що дав сліпим зір, глухим слух, німим голос, зціли нас від духовної сліпоти та глухоти, відкрий серця наші на прийняття Твоєї святої волі, вчини так, щоб ми завжди слухали Твого голосу і йшли за Твоїм прикладом, виконували заповіді Твої, славили Тебе у всіх справах наших. О Спасителю наш, Ти що є добрий пастир, прийми нас, овець своїх, до свого Царства Небесного, віджени від нас усяке лихо, зміцни наші душі та тіла, даруй нам благодать Твою, щоб у нашому житті завжди панував мир і спокій. Навчи нас бути вдячними Тобі у всьому, в радощах і в смутку, в здоров'ї і в хворобі. Господи Ісусе Христе, Ти, що віддав життя своє заради спасіння нашого, даруй нам мудрість, щоб ми могли розуміти Твою святу волю і виконувати її у всі дні нашого життя. Підтримуй нас у часи спокуси випробувань, допоможи нам залишатися вірними Тобі, не збиватися з праведного шляху. Просимо Тебе, милосердний наш Спасителю, зглянься на нашу неміч і даруй нам здоров'я душі і тіла, вчини, щоб ми завжди відчували Твою присутність і захист, щоб у всіх наших справах ми шукали Твоєї святої волі і виконували її з любов'ю і смиренням. Господи Ісусе Христе, наш небесний лікарю, зціли нас від усіх хвороб і страждань, даруй нам мир і спокій, наповни наші серця радістю і вдячністю за всі Твої милості і благословення. Навчи нас любити один одного, допомагати ближнім нашим і служити Тобі з чистим серцем і щирою душею. З Тобою, Господи, ми сильні й непереможні, без Тебе немічні й слабкі. Прийми наше щире моління, даруй нам Твою благодать і веди нас до Царства Твого Небесного, де з усіма святими будемо славити Тебе, нашого Спасителя і Визволителя, на віки вічні. Амінь.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти, хто народився від Пречистої Діви Марії, зійшов на землю задля спасіння нашого, ми приносимо Тобі наші смиренні молитви, Ти, який прийняв наші немочі і поніс наші хвороби, зціли нас Твоєю великою милістю і любов'ю. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, всеблагий Спасителю, Ти, хто зціляв сліпих, кульгавих, прокажених і відновлював здоров'я немічних, зглянься на нас, недостойних рабів Твоїх, і вилікуй нас від тілесних і душевних хвороб. Ти, який воскресив Лазаря з мертвих, поверни життя і здоров'я тим, хто страждає від тяжких недуг і болю. Господи, Твоя милість безмежна і Твоя любов безмежна. Просимо Тебе, даруй нам силу і терпіння у випробуваннях, зціли наші рани і хвороби, як Ти зцілив кровоточиву жінку, так і ми, з вірою до Тебе приходячи, молимося про зцілення і здоров'я для наших тіл і душ. Господи, милостивий, всемогутній, Ти знаєш всі наші потреби і страждання. Прихилися до нас, почуй наші молитви і даруй нам Твою благодать. Вили на нас свій животворчий дух, щоб ми змогли відновити наші сили і здоров'я, як Ти відновлюєш весною землю після зимової сплячки. Господи Ісусе, Ти, хто є лікарем наших душ і тіл, даруй нам здоров'я, силу і довголіття. Зверни увагу на нас у нашій немочі і стражданні, і зціли нас Твоїм святим іменем. Ти, хто є джерелом всіх благ, нехай Твоя милість буде з нами завжди. Молимося до Тебе, Господи, за всіх, хто страждає від хвороб, хто лежить у лікарнях і вдома, хто просить Твоєї допомоги і зцілення. Даруй їм надію, віру, наповни їхні серця миром і любов'ю, щоб вони відчули Твою близькість і підтримку. Господи, Ти, хто створив небо і землю, Ти, хто тримає все в своїй руці, не залишай нас у часи випробувань, пошли нам Твої благословення, щоб ми могли служити Тобі в здоров'ї і радості, славлячи Твоє святе ім'я на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, визнаємо Твою велич і славу, що простирається над усіма віками. Ми підносимо наші серця до Тебе, бо Ти є наше світло і спасіння. Дякуємо Тобі за Твою безмежну любов, яка веде нас по шляху праведності. Прийди на нас у цю годину, Господи, і вислухай наші прохання. Мовимо Тебе, прихилися до нас своїм милосердям і даруй нам зцілення від усіх хвороб і недуг. Ми знаємо, що Ти, хто воскресив Лазаря з мертвих і зцілив прокажених, маєш владу над усіма хворобами та стражданнями. Прошу Тебе, доторкнися до наших тіл і душ своїм благодатним дотиком і принеси нам здоров'я. Напишіть імена та прохання в коментарях. Як в псалмах співається, Господь мій пастир, я нічого не потребую, так і ми, Господи, уповаємо на Твою милість і просимо, щоб Ти був нашим провідником у всіх справах, зціли наші серця від тривог і страхів, зміцни нашу віру і довіру до Тебе. Ми знаємо, що Ти завжди поруч, готовий підтримати і втішити нас у важкі часи.
Боже наш, Ти є моя скеля і моя фортеця, дай нам сили стояти твердо у вірі, навіть коли ми стикаємося з труднощами, просимо Тебе, благослови лікарів і медичних працівників, які турбуються про нас, даруй мудрості і знання для зцілення хворих. Нехай Твоя благодать буде на них, щоб вони могли служити іншим з любов'ю і співчуттям. Господи Ісусе, ми віримо в Твою силу і милосердя. Ти сказав: прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я дам вам спокій. Ми приходимо до Тебе, шукаючи цього спокою і відновлення. Просимо Тебе, зціли наші тіла, зміцни наші духи і наповни наші серця Твоїм миром. Нехай Твоя благодать осяє нас і направить на шлях праведності. Ми молимося за всіх, хто страждає від хвороби немочі, щоб вони знайшли втіху і зцілення в Твоїх обіймах. Просимо Тебе, даруй нам терпіння і силу, щоб ми могли переносити наші випробування з вірою і надією на Тебе. Господи, будь нашою опорою і захистом у всіх наших випробуваннях. Ми віддаємо Тобі наше життя і довіряємо Твоїй волі. Нехай Твоя воля здійсниться в нас і через нас, і нехай Твоє ім'я буде прославлене на віки вічні. Амінь. О Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, що прийшов зцілювати немічних та відновлювати здоров'я хворим, почуй моління наші, прийми наші прохання, о всемилостивий, та даруй нам силу, щоб ми з вірою та надією взивали до Тебе. Радуйся, Ісусе, Зцілителю наш, лікарю безмірної любові. Ангели на небесах Тебе славлять, Ісусе, і ми на землі живущі взиваємо до Тебе з великою надією на зцілення душі тіл наших. Радуйся, Ісусе, Спасителю душ наших, радуйся, лікарю тіл наших, радуйся, що даєш силу слабким, радуйся, що відновлюєш здоров'я хворим. Радуйся, джерело безмежної милості, радуйся, надія наша у важкій годині, радуйся, Ісусе, Зцілителю наш, і лікарю безмірної любові. Господи Ісусе, Ти, що прийшов у світ, щоб зцілювати всяку недугу і неміч людську, зціли нас, що взиваємо до Тебе, алілуя. Маючи безмежну милість до нас, Ти, Ісусе, зцілюєш недуги наші і звільняєш від тягаря гріха, почуй наші прохання. Радуйся, що зцілюєш рани душевні, радуйся, що лікуєш немочі тілесні, радуйся, що даруєш нам надію на зцілення, радуйся, що підтримуєш у годину скорботи, радуйся, що наповнюєш серця наші миром, радуйся, що зцілюєш болі наші невидимі, радуйся, Ісусе, зцілителю наш, лікарю безмірної любові. Господи Ісусе Христе, Ти зцілював хворих і виганяв демонів, зціли нас від усякої недуги та немочі, щоб ми, співаючи, прославляли Тебе, алілуя. Ісусе, наш лікарю душі тіл, не залишай нас у хворобах і скорботах, але вислухай наші молитви і даруй нам зцілення. Радуйся, що даєш спокій тим, хто в скорботі, радуйся, що знімаєш важкість з плеч наших, радуйся, що зцілюєш рани від гріха, Радуйся, що піднімаєш нас у хворобах, радуйся, що даруєш надію в безнадії, радуйся, що відновлюєш сили ослаблених, радуйся, Ісусе, зцілителю наш і лікарю безмірної любові. Господи Ісусе, Ти, що зцілював паралізованих, сліпих і глухих, даруй нам зцілення, щоб ми взивали до Тебе з вдячністю. Алілуя! Ісусе, милосердний наш Спасителю, подивись на наші страждання і перейди до нас зцілювати і втішати. Радуйся, що зцілюєш болі невимовні, радуйся, що усуваєш страхи потаємні, радуйся, що наповнюєш душі наші світлом, радуйся, що вчиш нас терпіти в хворобах, радуйся, що даруєш віру в зцілення, радуйся, що оновлюєш наші серця, радуйся, Ісусе, зцілителю наш, лікарю безмірної любові. Господи Ісусе Христе, Ти, що зцілював усяку недугу серед народу, зціли нас, що взиваємо до Тебе. Алілуя! Ісусе, лікарю наш цілителю, що своєю любов'ю лікуєш наші болі і скорботи, почуй наші молитви за здоров'я і зцілення. Радуйся, що даруєш зцілення від хвороб, радуйся, що підкріплюєш у немочах, радуйся, що даруєш мир і спокій, радуйся, що наповнюєш серця надією, радуйся, що лікуєш рани душевні, радуйся, що зцілюєш рани тілесні, радуйся, Ісусе, зцілителю наш, лікарю безмірної любові. Господи Ісусе, Ти, що прощав гріхи і зцілював хворих, прийди до нас милістю своєю і даруй нам здоров'я душі тіл наших, щоб ми взивали до Тебе. Алілуя! Ісусе, що вічно сповнений милостями, що в скорботах і хворобах звертаємося до Тебе з вірою і надією на Твою допомогу. Радуйся, що лікуєш рани душ наших, радуйся, що подаєш зцілення тілесне, радуйся, що даруєш силу в немочах, радуйся, що оновлюєш наше життя, радуйся, що ведеш нас шляхом спасіння, радуйся, що даруєш надію відчаї, радуйся, Ісусе, зцілителю наш, лікарю безмірної любові. Господи Ісусе, Ти, що прийшов у світ, щоб зцілювати і рятувати, прийди і до нас у наших скорботах, що ми взивали до Тебе. Алілуя! Ісусе, що зцілював від різних хвороб і недуг, прийми наші молитви і даруй нам своє милосердя. Радуйся, що зцілюєш від ракових хвороб, радуйся, що лікуєш болі суглобів, радуйся, що звільняєш від хвороб серця, радуйся, що зміцнюєш у важкі хвилини, радуйся, що подаєш нам свої милості, радуйся, що ведеш нас до здоров'я, радуйся, Ісусе, зцілителю наш, лікарю безмірної любові. Господи Ісусе Христе, Ти, що давав сліпим зір, поверни нам духовний зір і зціли наші тіла, щоб ми з вдячністю співали Тобі. Алілуя! Ісусе, що всім даруєш своє милосердя, зглянься на наші недуги і зціли нас від усіх хвороб і скорбот.
Радуйся, що лікуєш душу від зневіри, радуйся, що звільняєш від духовного гніту, радуйся, що даруєш мир і спокій, радуйся, що оберігаєш від небезпек, радуйся, що провадиш нас до спасіння, радуйся, що відновлюєш наше життя, радуйся, Ісусе, Зцілителю наш, лікарю безмірної любові. Господи Ісусе Христе, Ти, що воскресив Лазаря і дарував йому нове життя, зціли нас від хвороби скорбот, щоб ми взивали до Тебе. Алілуя. Ісусе, що своїм словом лікував і зцілював, прийди до нас зі своїм милосердям, щоб ми отримали здоров'я і радість. Радуйся, що даруєш зцілення душам, радуйся, що подаєш сили у слабкості, радуйся, що лікуєш наші тіла, радуйся, що зміцнюєш наші серця, радуйся, що даруєш мир нашим душам, радуйся, що оберігаєш нас від зла, радуйся, Ісусе, зцілителю наш, лікарю безмірної любові. Господи Ісусе Христе, Ти, що дарував зцілення всім, хто до Тебе звертався, почуй наші молитви і зціли нас від усіх недуг, щоб ми співали Тобі. Алілуя. Ісусе, що зцілюєш немічних і зміцнюєш слабких, прийми наші молитви і даруй нам своє благословення. Радуйся, що даруєш силу в немочах, радуйся, що оновлюєш наші серця, радуйся, що даруєш надію в розпачі, радуйся, що ведеш нас до спасіння, радуйся, що зцілюєш наші душі, радуйся, що наповнюєш наше життя, радуйся, Ісусе, зцілителю наш лікарю безмірної любові. Господи Ісусе Христе, Ти, що всім подаєш милість і зцілення, прийди до нас зі своєю любов'ю і даруй нам здоров'я і мир, щоб ми взивали до Тебе. Алілуя. Ісусе, що даруєш зцілення від усіх хвороб і скорбот, почуй наші молитви і зціли наші душі і тіла. Радуйся, що даруєш радість у скорботах, радуйся, що лікуєш душі від відчаю, радуйся, що звільняєш нас від гріхів, радуйся, що подаєш мир і спокій, радуйся, що відновлюєш наші серця, радуйся, що даруєш здоров'я нашим тілам, радуйся, Ісусе, зцілителю наш, лікарю безмірної любові. Господи Ісусе Христе, Ти, що дарував зцілення всім, хто до Тебе звертався, прийми наші молитви і зціли нас від усіх недуг, щоб ми співали Тобі. Алілуя. Ісусе, що своїм словом лікуєш і зцілюєш, прийди і до нас зі своїм милосердям, щоб ми отримали здоров'я і радість. Радуйся, що даруєш зцілення душам, радуйся, що подаєш сили у слабкості, радуйся, що лікуєш наші тіла, радуйся, що зміцнюєш наші серця, радуйся, що даруєш мир нашим душам, радуйся, що оберігаєш нас від зла, радуйся, Ісусе, зцілителю наш, лікарю безмірної любові. Господи Ісусе Христе, Ти, що прийшов у світ, щоб зцілювати і рятувати, прийди і до нас у наших скорботах, щоб ми взивали до Тебе. Алілуя. Господи Ісусе Христе, Ти, що прийшов у світ, щоб зцілювати і рятувати, прийди до нас у наших скорботах, щоб ми взивали до Тебе. Алілуя.
Господи Ісусе Христе, Ти, що прийшов у світ, щоб зцілювати і рятувати, прийди і до нас у наших скорботах, щоб ми взивали до Тебе. Алілуя! Ангели на небесах Тебе славлять, Ісусе, і ми на землі живущі, взиваємо до Тебе з великою надією на зцілення душі тіл наших. Радуйся, Ісусе, Спасителю душ наших, радуйся, лікарю тіл наших, радуйся, що даєш силу слабким, радуйся, що відновлюєш здоров'я хворим, радуйся, джерело безмежної милості, радуйся, надія наша у важкій годині, радуйся, Ісусе, зцілителю наш, лікарю безмірної любові. О Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, що прийшов зцілювати немічних та відновлювати здоров'я хворим, почуй моління наші, прийми наші прохання, всемилостивий, та даруй нам силу, щоб ми з вірою та надією взивали до Тебе. Радуйся, Ісусе, зцілителю наш, лікарю безмірної любові. Слава Тобі, Господи Ісусе Христе, Боже наш, який на небесах сидиш і на землі милосердно спочиваєш, Твоє велич незрівняна і слава Твоя сяє, як сонце на праведних. Ти, що втілився від пречистої Діви Марії і з любові до людства прийшов у цей світ, щоб спасти нас від гріха і смерті. Хвалімо Тебе, Христе, що чудеса твориш і милосердям своїм нас обдаровуєш. Ти хворих зцілюєш, сліпим зір даруєш і кульгавих на ноги ставиш. Ти є джерелом життя і втіхою всіх, хто в біді та скорботі. Твоя милість безмежна і Твоя любов до нас нескінченна. Ти, Господи, всім нам прости гріхи наші, як добрий пастир, що загублену вівцю на плечах своїх несе. Ти відчиняєш двері Царства Небесного перед тими, хто в Тебе вірує і любить Тебе. Твоя милість більша за всі наші провини, і Твоє прощення нас оновлює і освячує. Господи Ісусе, Ти є воскресіння і життя, і Твоєю силою мертві встають до нового життя. Ти переміг смерть, а Ти дарував нам вічне життя. Твоє воскресіння світлом сяє, всі народи славлять Тебе. Ми славимо Тебе, Ісусе Христе, що Ти у своїй безмежній любові не покинув нас, але завжди з нами перебуваєш. Ти даєш нам Святого Духа, що втішає, навчає нас, веде нас дорогою правди і праведності. Твоя благодать на нас ллється, і ми прославляємо Тебе за всі Твої добродійства. Слава Тобі, Господи, що дав нам святу церкву, де ми можемо збиратися і Тебе прославляти. Ти нас годуєш своїм тілом і кров'ю, і ми з'єднані з Тобою в любові та єдності. Твоя присутність серед нас нас освячує, і ми стаємо спадкоємцями Твого царства. Слава Тобі, Ісусе Христе, за Твоє безмежне милосердя і чудеса, що Ти твориш в нашому житті. Нехай Твоє ім'я буде прославлене на віки вічні, ми з радістю і вдячністю будемо співати Тобі хвалу в усі дні нашого життя. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти, що зійшов з небес, щоб спасіння людства здійснити, ми перед Тобою смиренно стоїмо і молимося. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти є путь, істина і життя, без Тебе немає спасіння, змилуйся над нами грішними, і приведи нас до світла Твого вічного. Господи, Ти, що зі своєю безмежною любов'ю терпів і прощав, навчи нас прощати один одного, як Ти прощаєш нам. Звільни наші серця від гніву і ненависті, наповни їх миром і любов'ю, щоб ми могли жити в злагоді і гармонії. Ісусе Христе, Ти, що своїм хрестом і стражданнями здолав смерть і відкрив нам ворота вічного життя. Укріпи нашу віру, щоб ми могли з гідністю нести свій хрест, допоможи нам не впадати у відчай у часи випробувань і труднощів, але завжди звертатися до Тебе, нашого Спасителя і Заступника. Господи, Ти, що зцілював хворих і воскрешав мертвих, зціли наші душі і тіла від усяких недуг і немочей, пошли своє милосердя і зцілення на тих, хто потребує Твоєї допомоги. Благослови наших лікарів і всіх, хто піклується про хворих, дай мудрість і силу їхньому служінні. Ісусе Христе, Ти, що годував голодних і втамовував спрагу, не залиш нас без Твоєї підтримки. Благослови наші домівки і родини, дай нам хліб насущний і все необхідне для життя. Допоможи нам завжди дякувати Тобі за Твої дари і щедроти. Господи, Ти, що своєю проповіддю приніс світло істини у темряву невідання, просвіти наші уми і серця, щоб ми могли пізнавати Твою волю і виконувати її у своєму житті. Дай нам мудрість і розуміння, щоб ми могли розрізняти добро від зла і завжди йти шляхом праведності. Ісусе наш Спасителю, Ти, що обіцяв бути з нами до кінця віку, будь з нами у всіх наших справах і починаннях. Укріпи нас у вірі, надії, любові, допоможи нам зберігати Твої заповіді і слідувати Твоєму прикладу. Заступися за нас перед Отцем Небесним, щоб ми могли досягти вічного спасіння у Твоєму Царстві. Господи Ісусе Христе, прийми нашу молитву і благослови нас. Амінь. О Господи милосердний, всеблагий, до Тебе припадаємо з глибоким покаянням у серцях наших. Прости нам, Господи, гріхи наші, бо ми немічні й слабкі, потребуємо Твоєї благодаті і милості. О Боже всемогутній і вседержителю, зглянься на наші прохання, змилуйся над нами грішними і вчини так, щоб серця наші були очищені від усякої скверни. Святіший Ісусе, Ти, що є пастир добрий, веди нас стежкою праведності, щоб ми не збилися з дороги істини. Благослови наші родини і близьких наших, захисти їх від усякого зла й небезпеки. Даруй нам, Господи, мудрість і силу в щоденних справах наших, щоб ми завжди шукали Твоєї волі і слідували за Тобою. О Ісусе Христе, лікарю душі тіл, зціли нас від недуг тілесних і духовних, омий наші рани благодаттю Твоєю. Даруй нам здоров'я і силу, щоб ми могли служити Тобі з радістю і вдячністю. Напишіть імена та прохання в коментарях. Пресвятий Господи, даруй нам Твій мир і захисти від усякого зла і спокус, що підстерігають нас на кожному кроці.
Збережи наших дітей і рідних під Твоєю святою опікою, щоб вони росли у вірі і благочесті. Мовимо Тебе, всемогутній Боже, укріпи наших мужніх воїнів, що борються за правду і свободу, даруй їм відвагу свою мудрість, щоб вони здобули перемогу над ворогами нашими і повернулися додому з миром. Господи, Ти є світло світу, сяй нас Твоєю благодаттю, що ми були свідками Твоєї любові і милосердя. Наповни наші серця радістю Твоєї присутності, веди нас до спасіння. О Боже, Ти є цар над царями, вседержитель і Спаситель наш. Прийми нашу молитву і змилуйся над нами. Нехай Твоя благодать завжди перебуває з нами, а Твоє святе ім'я прославляється в усі віки. Бо Тобі належить вся слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Всемогутній Господи Ісусе Христе, наш Спасителю і Царю, величаємо Твоє святе ім'я, поклоняємося Твоїй безмежній милості та прославляємо Твої чудеса, що незліченні. Ти, що зійшов з небес і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, ми дякуємо Тобі за Твоє безмежне смирення і любов до нас грішників. Господи, Ти світло світу, що освітлює темряву наших душ, приводячи нас до істинного пізнання Бога. Твоє Слово є живим і дієвим, Твоя мудрість неперевершена, і Твоя любов безмежна, Ти альфа і омега, початок і кінець всього сущого, і ми славимо Твоє ім'я навіки. О Христе наш, Твої чудеса звеличують Тебе, бо Ти зціляв хворих, давав зір сліпим, очищав прокажених і воскрешав мертвих. Ти, що перетворив воду на вино в Кані Галилейській, нагодував п'ять тисяч людей п'ятьма хлібами і двома рибами, і заспокоїв бурю на морі своїм словом, показавши, що Ти Господь природи всього створіння. Милостивий Спасителю, Ти приніс спасіння світу своєю хресною смертю і славним воскресінням, Ти переміг смерть і ад, даруючи нам вічне життя. Ми співаємо Тобі пісню вдячності за Твою велику жертву і радіємо Твоєму воскресінню, бо через Тебе ми отримали надію на спасіння і життя вічне. Господи Ісусе, Твоя милість не знає меж, Твоя любов не має кінця. Ти приймаєш усіх, хто приходить до Тебе з покаянням, і прощаєш їхні гріхи. Ти зцілюєш розбиті серця і даєш силу немічним. Ти є наш заступник перед Отцем, наш вчитель і наш друг. Ми просимо Тебе, Господи, прихили своє милосердне вухо до наших молитов. Напишіть імена та прохання в коментарях. Вислухай наші прохання і даруй нам свою благодать. Зміцни нашу віру, наповни наші серця любов'ю до Тебе і до ближніх, і веди нас шляхом праведності. О, Вседержителю, прийми нашу хвалу і поклоніння, що ми підносимо Тобі з вдячністю і любов'ю. Ми славимо Твоє святе ім'я і прославляємо Твої великі діла, бо Ти єдиний достойний всієї слави, честі і поклоніння на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю наш, припадаю до Тебе з покорою та любов'ю, наповнений вірою, надією та смиренням.
Дякую Тобі за Твою безмежну благодать і милість, за Твою жертву на хресті за наші гріхи. Прости мене, Господи, за всі мої гріхи, свідомі і несвідомі, які я вчинив словом, ділом чи думкою. Ісусе Христе, дай мені світло Твого Святого Духа, щоб освітити мою душу і тіло, щоб я міг бачити Твою волю у всіх своїх справах. Благослови всі мої діла, щоб вони приносили добрі плоди і служили на благо ближніх. Захисти мене, Господи, від видимих і невидимих ворогів, від усякого зла, що підстерігає мене на моєму шляху. Зціли мою душу і тіло від усякої хвороби та недуги, визволи мене від біди страждань, о Ісусе, направ мою волю, щоб я завжди підкорявся Твоєму провидінню і знаходив у Тобі надійну допомогу в усіх життєвих турботах. Зміцни мене в боротьбі з гріховністю, дай сили долати спокуси та йти шляхом праведності. Молю Тебе, Господи, благослови мою родину, рідних і близьких. Напишіть імена та прохання в коментарях. Захисти їх від усіх небезпек, від усякого лиха, що може спіткати їх. Огорни Твоєю любов'ю і милосердям наших дітей, даруй мудрість, здоров'я і благодать у всіх їхніх починаннях. Ісусе Христе, захисти і підтримай наших сміливих захисників України, які борються за нашу свободу і мир. Дай їм мужність і силу перемагати ворогів, охорони їхнє життя і поверни їх здоровими до своїх домівок. Господи, візьми під свою опіку всю нашу країну, даруй нам мир, єдність і благополуччя, зішли своє благословення на всіх, хто шукає Тебе, і веди нас шляхом спасіння. Молю Тебе, Ісусе, даруй нам духовне зростання, зміцни нашу віру і веди нас до Твого небесного царства. Прийми нашу подяку і хвалу, бо Ти є Бог наш Спаситель і заступник, вклоняюся Тобі, Ісусе Христе, разом з Отцем і Святим Духом славлю Тебе і благословляю, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.